Бокс світового рівня повертається до столиці України. 6 жовтня в Київському палаці спорту проведуть масштабне боксерське шоу. Головним протистоянням вечора стане поєдинок між діючим чемпіоном світу за версією WBO в першій середній вазі Зауром Байсангуровим і володарем тимчасового титулу Лукашем Конечним. Двобій мав відбутися ще в березні цього року, але через травму спини Заур змушений був відмовитися від зустрічі. ЦьогО разу обидва спортсмени налаштовані нарешті вийти на ринг один проти одного і визначити, хто ж таки сильніший.
Ich erwarte natürlich schwere Kampf.
Я досить непогано підготувався до цього поєдинку, провівши велику кількість тренувальних боїв зі своїми спаринг-партнерами.
Ich weiß, dass Baysangurov ist sehr, sehr guter und starker Boxer, genau wie ich. Es wird ein schwerer Kampf, aber ich habe seinen letzten Kampf gesehen, aber ich weiß und werde sehen.
Щодо мого суперника, то я пристально спостерігав за ним. Але хочу сказати, що якщо він буде так само боксувати, як в останньому двобої, то я легко його переможу.
Und weil ich habe mit
Тут что-то начали про мой последний бой говорить, сравнивать все с этим боем, я бы так не сказал бы, не советую им. Мы буквально 2-3 дня назад вернулись в Лос-Анджелес от Биг Бера, провели хорошую подготовку с моим тренером, с Абелем Санчесом. И в субботу готовы показать хороший бой и, естественно, выиграть.
Побажав вдалого бою і Володимир Кличко, який сам уже через місяць захищатиме свій титул у поєдинку проти поляка Маріуша Ваха. Водночас чемпіон світу не поскупився на кілька компліментів на адресу найбільш зіркового боксера своєї з братом промоутерської компанії.
То бишь компания, сами спортсмены сделают этот вечер прекрасным, потому что Заур, практически как Виталий Кличко, был рожден бойцом. Я наблюдал за его поединками очень часто и много. Они всегда зрелищные и красивые. Всегда зрелищные. Заур никогда не отклоняется от поединка, всегда идет вперед, очень настойчив, уверен в себе.
Нагадаємо, початок поєдинку о 23-й годині. Не пропустіть.